Доброго дня! Сьогодні відзначається Міжнародний день української вишиванки. Ось послухайте, будь ласка, легенду про вишиваночку. Легенда розповідає, що був час, коли люди вмирали від нікому невідомої хвороби. Мором гинули старі і малі. У той час жила над Дністром жінка, були у неї чоловік та шестеро дітей. Хвороба забрала всіх, окрім найменшої донечки. Мати над нею, як горлиця, билася, але не вберегла. Почала дівчинка танути на очах, плакати, матір просити врятувати її. У той час селом йшла бабця старенька. Вона порадила жінці, як врятувати малу. Грішними люди стали, розповіла стара. От їм за гріхи таке покарання. Треба шити повсюди. На руках, на пазусі хрести, чорні та червоні, щоб чорти здалеку виділи. Але нікому той секрет жінка веліла не розповідати, бо помре донька. За кілька годин мати вишила сорочку для донечки та ожила, ходить здорова, просить у матері вишити на сорочці ще калину і листочки, і терен. Тільки мати не весела. Кожен день з села на цвинтар небіжників носять і дітей, зовсім маленьких дітей. Не витримала мало серце жінки, вибігла до людей і просить: шийте, шийте хрести, вишивайте, будете жити, будете врятовані. Ось така, малята, цікава історія про вишиваночку. Святкувати День вишиванки почали з 2006 року. Розпочалося все з того, що студентка Чернівецького національного університету Леся Воронюк висловила свою пропозицію на рахунок святкування Міжнародного дня вишиванок. Його святкують на третьому тижні травня. Точної дати немає. У 2006 році вище згадана студентка разом із своїми одногрупниками та викладачами вбралися у традиційні українські сорочки. З наступного року до участі у святі приєднались ще більше людей, чим в перший рік. На початому етапі свято відзначалося лише в межах цього університету. Трохи пізніше його стали святкувати та вшановувати у всіх навчальних закладах України. Свято стало національним. Ось погляньте, будь ласка, наша батьківщина у вишиванках.
Кожен регіон України має свої особливості вишиванки. У кожного регіону України свої унікальні вишиванки. Вони відрізняються фасонами, кольорами, способом вишивання, орнаментом і візерунками. Давайте поглянемо. Ось маки зображені на вишиванці. Що ж вони несуть? Це ніжна та трепетна квітка несе в собі незнищену пам'ять народу. Дівчина, у якої загинув коханий, вишивала на сорочці маки. Троянда. Узори з троянд на вишиванці означали безперервний сонячний рух з вічним оновленням. Хміль зображували на вишиванці. Він несе в собі значення розвитку, молодого буяння та любові. Тварини. Тварини зображували на вишиванці, найчастіше наносили зозулю, риби, зайця, сову, метелика або півня. Зараз День вишиванки святкують в 9 країнах світу. У третій четвер травня щорічно люди одягають барвисті вишиванки, різноманітність яких по-справжньому вражає, зберігаючи традиційні народні мотиви. Сучасні вишиванки виглядають стильно та актуально. Люди у вишиванках влаштовують паради, марші, а також проводяться різні масштабні конкурси, такі як «Краще фото». Уже багато століть вишиванка має особливе значення, адже вишиванки були приданим дівчині, одягом для немовлят і оберегом для кожної людини. Раніше вишиванки пряли з льону і конопель для молодих дівчат, які незабаром повинні були стати матерями. Українська вишиванка зберігає в собі історію і символічне знання. Кожен регіон України відзначається своїми